Здоровенькі були, любі друзі! Радий вас вітати на своєму каналі українських відосків по забавкам. І сьогодні ми граємо випробування Чорної гори першого кварталу. Це в нас що буде? Це в нас випробування мисливця. Мисливець? Та, мисливця і чаклуна. Подивимося, що ми отримаємо в нагороду, якщо ми переможемо Рексаром. Швидкострільність. М-м, наносить три дамаги. Якщо у вас в руці, в руці немає карт, ви берете карту. Хм, доволі е, чудова карта для е, фейс мисливця. Реально дуже, дуже хороша. Це, це навіть, от, згадайте, в, ми грали в минулому відео е, варлоком, то чорнокнижником. І в нас була темна бомба два три. Тобто без всяких чу-, здібностей. А тут ще й в нас, якщо немає карти, то ми її беремо. Суперово, мені здається. Е, заходимо, подивимося, який нам дек підготував Blizzard, і попробуємо взути цей, цього, цього, цей, цю, не знаю, це ж таверна ціла грає, походу. Так, плануємо захват світу. Непогано. Сподіваюсь, захопимо.
Рексар и Угрюмый Обжора.
Так, називається таверна. Чому називають його ім'я?
Приветствую в угрюмом обжоре. Да начнется охота.
А, так. Ну, судячи по першим картам, мені здається, що нам якраз дали і Фейс Хантера. А, імператорська кобра. Це на випадок, якщо зараз якийсь телепень велетенський вийде, та? Ясненько. Ну, а, ні, ні.
Эй, народ!
О! Оце даремно!
Смотрите-ка!
Чому ти вийшов?
<laughs> У нас гость!
А. Походу, ми вже програли.
Ха-ха-ха! Куча мала!
А. А, а чо ти вийшов? Якого біса? Гаразд. На лице? На лице. Ну, добре, хоча б велетень вийшов. Так, тут досить велетенські карточки, я би сказав. І, і досить маленькі. А от маленькі, що виходять, це в нас файно. Давайте його ми все-таки вб'ємо. Просто я боюсь дев'ять дамаги в лице. О, боже. Огор-могор, серйозно. Е, чи вбити нам його? Вбити. Папа, огор-могор. Я ставлю ще одного паучка і даю йому в лице. Кидочок.
Ты называешь это оружием?
Так, двор чорного желе... заліза, а в нас високогрив. Високогрив, ясно, що круто. Ну, типу, якщо ви зі мною не погоджуєтеся, то ви не праві. О, тенетник. Тенетник — це мило. Плюнути йому на лице. Розмінюватись повинен він, адже в нас наступний хід він. Перемога, перемога. Головне, щоб в нього таунта не було. Псар. Псар — це для нас зле.
Пришла пора хорошенько зажить!
О!
Встречайте вождя Таурена!
Все? Більше буде. Ух ти, я хочу. Я хочу це попробувати. Це він, типу, вже вирішив, що все, коротше, по-любому я програю, да? Ну, давайте я хочу попробувати.
То будущее нам готовит.
<laughs> Непоганий, серйозно, непоганий. Ну, це якось було просто. Ну, добре, давайте подивимося, що нам випаде з нашого пета. Ну, непогано. Опсі, наш гордий лев добиває обжору.
Мне это совсем не нравится, но это ничего не поделаешь.
Ми в нагороду отримаємо швидкострільність. Майже тридцять другий level. Майже. Далі що в нас? Маг. Наш чаклун. В нагороду ми отримаємо дихання дракона. Носить чотири одиниці у дамаги. Як це закляття стоїть на одну одиницю менше. За кожну істоту, що померла на цьому ході. Ну, не знаю, це... В принципі, це хороша карта для якогось там... Ну, вона дуже ситуативна. Вона хороша для механомага, який наткнувся на...
Жально! И арена черного железа!
Та. Який наткнувся на такого собі хендлока.
Новый претендент!
Не стоило напрашиваться.
Ой, у нас що, суцільні портали будуть? Так, три портали, це вже мені не подобається. Це означає, що у нас, походу, всі будуть портали. Ну, це весела буде гра. Мені подобається. Е, відчуваю, що я буду це так часто ж переігрувати, як і з тенетником.
Леди и джентльдворфы, сегодня мы покажем вам отменное шоу!
Насправді це дуже класно. Може попастися щось просто шикарне.
Легенды Азерота против одинокого искателя приключений! Прямо с рыбалки нам завернул Натегл!
Оу! Хто?
Я могу рыбачить весь день.
Ну, от Пегл непогано.
Давайте ще раз. А, у нас немає нічого, але поки він коштує нуль мани, думаю, краще зачекати.
Хотите послушать сказку?
Плюс він поки що щось не піддається.
Встречайте! Хранитель истории Чо!
Нефритовая змея на...
Чо?
Публика хочет зрелищ!
Ну чого ти не дав йому договорити? Негарно перебивати людей.
Я бы на тебя поставил!
М. Так, а тепер... Ей, квамбо-вамбо.
Я на страже.
Нехай він буде у нас зі щитом. Кінець ходу.
Это была ошибка.
Це буде доволі...
У меня клюет.
О, чорт. Не зловив. Блін! Ми ж не...
Я бы на тебя поставил.
Ваши аплодисменты великому мехмастеру Замыкальцу!
На этот раз все получится.
Дідько. Це було фігово. З однієї сторони фігово, з іншої сторони нормально. Що ми можемо заюзати у нас два портали. І... М не знаю, чи це добре, чи це зле.
Назад, за работу!
Ну, давайте так зробимо.
Дело дело.
Бо ми його прибрали зараз. І папа. Все це даремно. Я тебе навіть бити не буду.
Я бы на тебя поставил!
Але Барон Гідон мені подобається, що він мені випав на початку, це неймовірна вдача. А тим часом запускаємо нові нестабільні портали. Не знаю, навіщо мені нові. О! А оце діло. Час виставляти своїх істот і нічого, що вони помруть. Я думаю, тут буде весело, якщо будемо грати, доки Барон Гідон оце всіх буде знищувати.
Ему глаза, если есть парные клинки! Иллидан тоже так считает!
Оу.
Вы не готовы!
Ну, тут ми зараз скинемо свого свій божественний щит. Але не можу не погодитись, що божественний щит це також дуже мило. Так. І. М-м, ні. Що ще? Е, непогано. Хай поки що стоїть. І так, у нас є два паучка, і це дві атаки за однієї. Але поки що все ще ми програємо.
О, на арене становится жарко!
Хо-хо-хо.
Встречайте, Барон Гидон!
О боже. Ой божечко. Він ж перший мені наніс дамаг. Ой божечко, ні. Ну ні, це ж було весело. Погодься.
Следуй правилам.
Все. Супер. Ми виграли. Мри скотиняка.
Я орудие богини.
А тепер хіл. І ми виграємо. Тому що у нас більше хп, у нас двадцять, а в нього сімнадцять. І я думаю, ми так будемо грати до кінця, та?
Гнол одиннадцатого уровня и живая легенда! Поприветствуйте Дробителя!
Тю, фігня. Не боюсь. А, три істоти. Однієї не вистачає. Я б міг забрати собі цього жучка. Хоча якого толку від нього?
Это было последнее предупреждение.
Давайте подивимося, що нам ще викидається з порталу. Це якщо в нас є на полі тваринка, але такої в нас нема. Тому будемо почекати, можливо, ми все-таки дістанемо тваринку. О, ні! Це вже коли я майже виграв?
Дракона боя надо заслужить!
О боже, Грул це фігово.
Бурные аплодисменты Грулу!
Грул це дуже фігово. Дуже. Що у нас ще два ходи і ми програємо. А,
Я облегчу твою боль.
Змей.
Включаю ментальный дислокатор
Ну, конечно же.
ну гаразд, давайте там хоч щось.
Т сто тридцать.
Зараз він, можливо, не піде, але це. Головне, що він смертокрил.
Прямиком из нового города механиков нам приехал предводитель гномов Гелбин Мегакрут!
Походу, у нього все легендарне, так? Гелобін мега круто. І що ти нам викликаєш?
Узри мое великое изобретение!
Непогано.
Я бы на тебя поставил. Встречайте властелина бананов, короля Мукулу!
Бо чим далі. Йому не можна в лейт грати. О! Мені дав виграти, чувак. О боже, наркоман. А, ну дякую. Чу. Подивимося, можливо, ми маємо навіть якийсь ривок. Ривка не маємо, але перемога за нами. Хіл на три і добиваємо. Суперський. Він сам помер. Але це на початку з бароном Гідоном було дуже весело, реально. Дихання дракона. Непогано, непогано.
Так, і на цьому ми, по суті, завершили пригоди в першому кварталі. Звісно, є ще героїчний режим, але там уже справді без легендарок не затащиш. На жаль. Що ж, з вами був я, Drifers. Зустрінемось в іншому відео. Не скучайте і ставте лайки. Усім па-па-па-па.